То чого скільки машин зібралося і музика грає. Ще вбили одного прекрасного українця, сина осиротілих батьків, дітей, онуків.
Сестро і дорога вельмишановна родина, тут чужих нема. Я хочу звернути вашу увагу на один момент святої літургії і жертви Господу Богу, коли священник, будучи за престолом Господнім, бере тіло і кров в свої руки, тіло і кров Христа, підносить їх до неба і говорить слова: Твоє, від твоїх тобі приносим за всіх і за все. Для когось можуть бути ці слова незрозумілі. Як то твоє? Як то від твоїх і тобі? Твоє тобі?
Так, дорогі мої, тут, на землі, ми нічого свого не маємо, окрім гріхів. Тут ми як подорожні. Тут ми як ті виноградарі, або злі, або добрі, які пораються в Господньому винограднику. І по тому, як вони пораються, і заслужимо собі у вічності. Але нічого свого ми тут не маємо. Все нам дано, в тому числі і наше життя. Тому Господь, щоб врятувати нас, знаючи, що людина неспроможна спокутувати і той перший гріх, і всі наступні, сам прийшов сюди на землю. Сам став людиною. І від імені людей зробив оту неперевершену жертву Богу Отцю, спокутувавши, пожертвувавши твоє від твоїх тобі приносим за всіх і за все. Він пожертвував себе за всіх. А нам, дорогі мої, що в цьому житті лишається? А нам лишається слідувати за Христом, бути таким, як Христос, йти тою дорогою, як Христос. І Він не обіцяє нам, що та дорога легка, що та дорога без ніяких перешкод. Він обіцяє іго, тягар мій легкий, бо я його переміг. І тому слідуйте за мною. І багато із нас, не кажу всі, але багато із нас слідують за ним. І в тому числі роблять жертву, яку зробив Христос. Віддають останнє. Віддають те, що в них було, те, що вони хотіли би мати. Так як Христос, Він пішов з цього життя в 33 роки. А тут 41 рік. 41 рік послідував Тарас за Христом. Його дорогою нелегкою. Чи хотів він цього? Ні, не хотів. Бо так як Христос в Гефсиманському саду: Отче, якщо це можливо, хай чаша ця мине мене.
Але нехай не моя, а твоя воля хай буде. Отак і кожен із тих солдатів, кожен із тих воїнів, які пішли від сімей, від родин, від знайомих, від близьких, від свого села, від свого міста. Чи вони хотіли? Ні, не хотіли. Але нехай буде воля всієї України. Бо кожен із нас розуміє, відчуває і знає, що так як на нашу душу зазіхає діявол, так само і на нашу землю засіхає отой заздрісний окупант, ота гієна, яка хоче постійно крові, яка хоче постійно чогось не свого, яка хоче нашої землі, але при тому руйнує і нищить все за собою. І тому, якби не ті хлопці, якби не ті дівчата, ми би були нічим. Ми би були хохлами, малоросами, рабами, але не українцями. І сьогодні, дорогий тато і мамо, мені оті слова, що я говорю разом з священниками за престолами, твоє, від твоїх тобі приносим, стосується і вас, мамо. Твоє, від твого серця, від твого тіла, від твоїх недоспаних ночей. І приносимо в жертву своїх дітей, своїх внуків. Але нема нічого такого, щоби не пройшов Господь. Пречиста Діва Марія, колись теж повзала біля Христа і не розуміла за що. Так як написано тут, люблячим життя, люблячим спорт, музику, читання, це все, що нас оточує позитивного. Але розуміємо, що маємо без тої жертви нам не обійтися. Тому хай той солодкий спомин народження вашого Тараса, підростання, перших кроків, юності Одруження, народження синочка. Хай буде тим солодким спомином, який буде перекривати той біль і той жах, який ви будете тримати в своєму серці і в своїй душі. Ми просто маємо проявити більше терпіння, чим вони. Тому прошу, побратими, і вас доброї пам'яті і вашої молитви. Всіх, бо за всіх він віддав своє життя. І хай та молитва наша спільна, родини, не родини, я ще раз кажу, тут чужих немає. Вони всі наші сини і дочки для всієї України. Тож хай наша молитва буде живою, буде дієвою. Треба помогти родині. Поможіть!
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Отаке життя. Насипали землі та й додому пішли. Може, хтось і згадає. А тут уже хлопців є досить, що полягли.
П'ять але шість міняють.
Відпочинь, то чого ти?
Ні, та бо мені щось недобре стало.
Легше, як ти.
Я ще подивився.
Побратими на тім світі.
Знаєш, що я не хочу?